Протягом свого існування наша альма-матер славилася своїми випускниками. Прокурори й адвокати, нотаріуси та судді, працівники правоохоронних органів, викладачі юридичних спеціальностей не тільки в Україні, а й у багатьох країнах світу. Для зміцнення зв'язків між випускниками, студентами та науково-педагогічним складом з метою сприяння розвитку науки, освіти та культури восьмого травня дві тисячі дванадцятого року було зареєстровано Всеукраїнську громадську організацію Асоціація випускників Національного юридичного університету України імені Ярослава Мудрого.
Чим ви займаєтеся в асоціації?
Но ассоциация занимается многим, широкий спектр вопросов, непосредственно как для студентов и будущих выпускников. Мы всячески помогаем держать контакт с университетом, помогаем с практической стороны, чтобы студенты могли перенимать колоссальный опыт наших выпускников.
Які найбільші досягнення асоціації?
Это, наверное, ее создание и поддержка всесторонняя. Мы всячески стараемся проводить как можно больше мероприятий, которые будут именно направлены на объединение выпускников. И со временем мы думаем, что это будет одна большая семья. Работа только на территории Украины – это малый диапазон, поскольку выпускники университета разбросаны по всему миру. Уже несколько филиалов наших – это и в США, и в Чехии, и в Австрии, во Франции, в Великобритании. Таким образом, мы хотим наладить сотрудничество с другими странами и ориентироваться на взаим-, взаимообмен как студентами, так и преподавательским составом.
Ми знаємо, що асоціація випускників нещодавно відсвяткувала своє чотириріччя. Вже досить великий шлях позаду. А як все починалося?
Свого часу була ініціатива нашого ректора Василя Тація. І так зівпало, що з часом з'явились такі талановиті, енергійні люди, як, приміром, Булгаков наш Артур Олександрович. Що зроблено за ці чотири роки? По-перше, як на мене, асоціація відбулася як об'єднання випускників. Допомогу надала Ліга студентів. Вони фактично стали тією рушійною силою, яка е, дала дуже гарний імпульс займатися рекрутингом абітурієнтів, займатися налагодженням співпраці з закордонними вишами.
Нам вдалося, як на мене, знайти оптимальний баланс, коли студенти з одного боку реалізовують свої соціальні ініціативи, а з іншого ці соціальні ініціативи можуть перекликатися з завданням асоціації. Молодь може генерувати, генерує дійсно якісь прогресивні інноваційні ідеї.
А які плани на майбутній рік?
Ну, передовсім це збільшувати свої лави, проведення співпраці з іншими громадськими організаціями. Це, знову ж таки, поширення діяльності школи професійної майстерності. Я сподіваюся, що наше десятиріччя, двадцятиріччя ми будемо вже святкувати на рівні Асоціації випускників Гарварду, Масачусетського технологічного інституту або на кшталт чогось іншого.
Вступивши в асоціацію, її члени мають такі привілеї: вільний доступ до користування ресурсами бібліотеки університету, доступ до бази даних випускників, можливість отримати консультацію провідних спеціалістів університету, участь у виїзних тренінгах, організація семінарів, конференцій, майстер-класів, участь у благодійних заходах, опублікування наукових робіт у виданнях асоціації. Та насамперед це спілкування та обмін професійним досвідом з колегами, підтримка дружніх зв'язків між випускниками та усіма членами асоціації.